Зараз швиденько зроблю огляд капсульного готелю в Куала-Лумпурі. Як на мене, це найкращий варіант для того, щоб зупинитись в Куала-Лумпурі на ніч. Особливо, якщо прилітаєш ввечері, а вилітаєш рано вранці. Їхати в місто доволі далеко і зупинитись в аеропорту, як на мене, непогана ідея. Ціни тут доволі завищені, і в Куала-Лумпурі можна знайти щось подешевше, але з витратами на таксі туди і назад вийде дорожче. Тому краще взяти якийсь капсульний готель і тут заночувати. Capsule Transit – це капсульний готель, розташований у громадській зоні міжнародного аеропорту Куала-Лумпур, другого терміналу. Він ідеально підходить для транзитних пасажирів, які потребують відпочинку між рейсами, особливо посеред ночі. Готель пропонує різні типи капсул: одномісна капсула, двомісна, приватний капсульний люкс для трьох гостей. Капсули розташовані в окремих зонах для жінок та змішаних зонах, забезпечуючи комфорт та приватність. Готель надає такі зручності: безкоштовний Wi-Fi, беруші та маска для сну, капці, зубна щітка та паста, пляшка води, шафа для зберігання багажу та окремий ящик для взуття, рушник, ванні кімнати, безкоштовні чай та кава. Гості можуть бронювати капсули на 3, 6 або 12 годин, що зручно для коротких зупинок або довших перерв між рейсами. Повинен відзначити зручне розташування готелю, чистоту та комфорт капсул. І моя рекомендація бронювати на букінгу або на Агоді, бо там виходить дешевше, ніж бронювати одразу тут на ресепшені. А якщо в тебе взагалі є платинум картка від Монобанку, то можна скомбінувати Dragon Pass і Lounge Key і отримати 6 годин безкоштовної ночівлі в цьому капсульному готелі.